Ну а у нас сьогодні гостьове кафе вже вдруге за день, і це тішить, дуже тішить. З чарівними панянками сьогодні спілкуюся. Рада бачити директорку Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації пані Оксану Симак в нашій студії. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Сьогодні ми вирішили поговорити про те, як живуть люди, які знайшли прихисток на теренах нашого міста і області. Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення ми всі це відчували, кількість населення суттєво збільшилася. Це відчувалося в усіх аспектах: автівки, кількість людей на вулицях. А от, до речі, як зараз, от якщо ми дивимося динаміку лютий 22-го року і сьогодні, як позначилася ситуація з внутрішньо переміщеними особами на кількості мешканців Чернівців?
Однозначно ситуація позначилася в сторону збільшення, оскільки Чернівецька область, Буковина стала одним із головних прихистків для тих осіб, які переміщалися від першого дня повномасштабного вторгнення і до сьогодні. Якщо на початок 2023 року у нас було майже 85 тисяч внутрішньо переміщених осіб, то станом на 14 листопада поточного року 73 тисячі особи. З них майже 20 тисяч – це діти.
Велика кількість.
Звісно, так, це немало. Також майже 3,5 тисячі – це особи з інвалідністю і 197 сімей, які є багатодітними.
Ну, насправді, чим більше людей, це ж добре.
Звісно, однозначно, тому що всі внутрішньо переміщені особи, вони стали нашими учнями, діти стали нашими учнями. Працездатне населення стало нашими працівниками, очолили фірми, відкрили свій бізнес. Ну, тобто це своєрідний поштовх для розвитку області із внесенням тієї родзинки, яку кожен громадянин може внести в розвиток тієї чи іншої громади.
Боже, ви так красиво це сказали про... Ох, треба собі запам'ятати. Гаразд, давайте ми перейдемо тоді до... Ну, звісно ж, люди, коли приїжджають на нове місце, так, для них це стресова ситуація, і вони потребують підтримки. Якщо говорити про підтримку від нашої обласної влади для внутрішньо переміщених осіб на початку повномасштабного вторгнення і от на даний час, от теж про цю динаміку, давайте поговоримо.
Ну, ви абсолютно вірно розділили на початок повномасштабного вторгнення і на зараз. Справа в тому, що на початок повномасштабного вторгнення ми всі в першу чергу були націлені на те, щоб прийняти і розселити. Це було найважливіше. Потяг за потягом прибував, автобуси, власне, машини, хто чим міг, той тим добирався до Буковини.
Тому основне завдання було розселити і як мінімум чуть-чуть заспокоїти людей, тобто націлене на те, щоб люди могли отримати мінімальну психологічну допомогу для того, щоб зняти той стрес, в який вони попали. Ну, власне, ми всі, але ми все-таки менше тут відчували постріли і так далі, тому важливо було людей заспокоїти.
Базові потреби.
Базові, звісно, базові потреби розселити, наділити найменшими побутовими речами для того, щоб люди могли адаптуватися, ну і частково зняти ту напругу, в якій вони були. На жаль, ситуація продовжувалася і, відповідно, ми розуміли, що надалі людей треба розселяти і вже не на короткий термін, а можливо і на більший час. І далі стало питання працевлаштування і взагалом взагалі інтеграції в область як таку, де кожен міг розглядати для себе Буковину як місце подальшого проживання. За період 2022-го, власне, і до цього часу ми зуміли людей адаптувати, відкрили, на даний час в області є 63 МТП, тобто ми людей, які до нас прибули, розселили.
Давайте ми трішки розшифруємо. МТП – це місця тимчасового проживання, так?
Звісно, так.
Так.
Ви знаєте, професійний термін, здається, що знають всі.
Вірю, розумію, але на всяк випадок моя задача.
Тому ви абсолютно праві, я перепрошую, так, це місця тимчасового проживання, тобто люди змогли мати свою або кімнату, або своє ліжко і розділити його з кимось, адаптуватися, прижитися, знайти певне місце роботи, знайти себе у бізнесі, піти навчатися і таке далі. Тобто на даний момент у нас ситуація не така критична, коли приходиться приймати велику кількість населення. Але наразі ми знову ж таки готуємося до того, щоб приймати тих, хто перебуває в ситуації складній на зараз. Тому готуємо, звісно, особливо перед зимою, тому готуємо новостворені місця для того, щоб ми могли приймати людей.
І перед зимою?
І от станом на зараз у нас фактично готове гуртожиток політехнічного коледжу, де майже 128 нових місць облаштованих будуть готові до прийняття внутрішньо переміщених осіб. Завершується амбулаторія в Кострижівській територіальній громаді, яка також готова до прийняття людей. Також маємо хороший приклад, де в будівельному коледжі один із поверхів відданий під перелаштування для того, щоб можна було туди прийняти людей. Тобто процес іде надалі. Окрім того, у нас завершується частина на стадії завершення, частина ще в наступному році завершиться в селі Вікно, Вижниця і Новоселиця завершуються об'єкти, які будуть передані як соціальне житло, і там 1156 осіб можуть бути розселені і мати достойні умови для проживання. Процес громісткий, процес потребує і фінансового ресурсу, і людського ресурсу, але тим не менш ми не зупиняємося. Ми розуміємо, наскільки відповідально на сьогоднішній день прийняти людей, забезпечити їм достойне перебування, проживання, можливість інтегрувати до нас в області, бути повноцінними мешканцями Буковини.
Лиш хотіла вас розпитувати про житло, а ви вже все розповіли. Добре, тоді перейдемо до працевлаштування. Все-таки мати власну роботу – це дуже важливо в теперішній час, та не тільки в теперішній. Як у нас з можливостями працевлаштування, яку підтримку люди, які приїхали до нас, можуть отримати, зокрема, ті, хто хочуть відкрити власну справу, тому що це ж два таких от аспекти. Хочеш, працюєш на підприємство, на підприємця, до прикладу, або ж то можна власні сили спробувати. Що в цій царині?
Звісно, можна спробувати власні сили, можна стати найманим працівником, але, власне, від першого дня повномасштабного вторгнення служба зайнятості, з якою ми активно співпрацюємо, і, ну, власне, все працевлаштування, ну, йде через службу зайнятості, жодного дня не припиняла роботи. Тобто від першого дня приймали осіб, які до нас прибули, консультували, націлювали на те, де можна знайти роботу, яку вакансію є. Якщо людина мала бажання перенавчитися, здобути професію, яка більш актуальна в нашій місцевості, консультували, в який спосіб можна це зробити і так далі. Тобто постійно був супровід зі сторони служби зайнятості для працівників. Окрім того, є державні програми, які на сьогоднішній день досить актуальні. Ви одну з них назвали, це «Власна справа». Коли той, хто має бажання відкрити власну справу, за підтримки держави подає свою заяву і може отримати грант на відкриття власної справи. Ну, за останніми даними, 32 внутрішньо переміщених осіб впродовж 2025 року подали свої заяви на відкриття власної справи, і 11 із них вже отримали позитивне рішення. Тобто у нас плюс 11 підприємців, у нас плюс 11 послуг виробництва чи іншої сфери діяльності є на Буковині, які також мають свої, як я вже сказала, родзинки ведення бізнесу. Ми бачимо, що в деякій мірі вони навіть відрізняються від нашого буковинського стилю. Вони трошки інші, вони як навіть, можливо, десь в якійсь мірі креативніше підходять до ведення того чи іншого виду діяльності. Тому це абсолютно поширена практика, і, ну, особи мають можливість відкрити свою власну справу. Окрім того, особи звертаються до служби зайнятості. В цьому році, наскільки мені відомо, порядка 334 особи були працевлаштовані на різні наймані роботи. Знаходять себе люди в різних сферах діяльності.
Особи старше 45 років отримують ваучери на навчання і змінюють свої професії. І 49 ваучерів отаких на зміну професії, виду діяльності в цьому році видано внутрішньо переміщеним особам. Ну, власне, за кожною цією цифрою це стоять державні кошти як підтримка, як можливість себе реалізувати, знайти, працювати далі і мати можливість проживати, виховувати дітей, працювати і так далі.
Ну, це ж все по колу.
Звісно.
Держава тут дає підтримку, але ж потім ти ж своїми податками будеш повертати все назад.
Ви абсолютно праві, але якщо в момент відкриття бізнесу в тебе є 250 тисяч гривень готових уже, які ти можеш використати, то це, звісно, значна підтримка, і ти впродовж певного періоду часу у вигляді податків повертаєш державі, то це, ну, мені здається, що це важливо.
Я цілком повністю підтримую цю вашу думку. Та й релокований бізнес – це теж завжди в плюс, ну, нашому бюджету, якщо вже так брати. Гаразд. А от скажіть мені про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, хотіла би далі з вами поговорити. Я не раз чула вислови, що вже ми відходимо навіть від виразу внутрішньо переміщені особи, так, ми вже більше вважаємо людей, які приїхали в наші громади, вже не перший рік у нас триває повномасштабне вторгнення, те, що це вже наші.
100% ви абсолютно праві, це наші особи. Єдине, що, ну, в людей є статус внутрішньо переміщеної особи, але це абсолютно ніяк не позначається на внутрішньому житті. От, ну, якщо ми, до прикладу, візьмемо там Чернівецьку громаду, то всіма послугами, всіма матеріальними підтримками, які пропонує міська рада, користуються абсолютно всі жителі міста Чернівців і Чернівецької громади. Тобто немає різниці, чи ти внутрішньо переміщена особа, чи не внутрішньо. Але якщо є, наприклад, програма підтримки там в разі, коли захворів, чи інші програми, вони абсолютно однакові для всіх. І не тільки Чернівецька, аналогічно в інших громадах. Якщо у нас є в області різні програми, то одна із програм саме спрямована на це комплексна програма підтримки інтеграції внутрішньо переміщених осіб. І вона у більшості спрямована на те, щоб адаптувати приміщення, зробити ремонтні будівельні роботи, щоб люди не відчували, що вони відчували підтримку, що вони можуть проживати в достойних умовах. Тому дійсно ця межа внутрішньо переміщені і місцеві жителі, мені здається, що він більше навіть використовується просто як термін статистичний вже, а не як, ну, термін реальний, в якому ми ідентифікуємо осіб.
Наші діти вчаться в школі поряд із дітьми, і ніхто не каже, що ти внутрішньо переміщений, я не внутрішньо переміщений. Ми працюємо з колегами на роботі, ми всі колеги, у нас внутрішньо чи не внутрішні. Тобто люди вже проживають, люди спілкуються, адаптуються, і ця грань стирається.
І це, як на мене, найкращий показник.
Це дійсно чудовий показник, тому що кожен проживає там, де йому комфортно. І якщо майже 73 тисячі залишилося на Буковині, значить людям тут комфортно і вони можуть себе знайти і реалізувати себе, свої сім'ї, адаптувати своє життя до тих реалій, в яких ми сьогодні перебуваємо.
Ми трошечки з вами в попередніх питаннях зачепили релокований бізнес. Чи маєте ви дані, як зараз він працює в Чернівецькій області?
Дійсно, на початку війни до нас релокувалось порядка 95 релокованих підприємств. На сьогодні частина з них навіть перереєструвалися, 39 підприємств перереєструвалися в Чернівецькій області, що говорить про те, що цей бізнес працює тут, сплачує податки тут. Частина працює, але фактично місцем реєстрації залишили своє попереднє місце. Так, підприємства працюючі, вони на сьогоднішній день дають роботу як і внутрішньо переміщеним особам, так і нашим мешканцям. Бізнес розвивається, відкриваються нові цехи, наймаються нові люди, тобто є певні галузі, де розвиваються нові напрямки діяльності. Бізнес знайшов себе також і на Буковині.
І це теж не може не тішити.
Звісно, так. Це теж не може не тішити, тому що тут розвивається як і легка промисловість, і харчова промисловість, і виробництво пластмасових виробів, високовольтне обладнання, і декоративної штукатурки, тобто якихось будівельних матеріалів, багато є поліграфії, IT-компанії, а це ж людський капітал, це людський ресурс, це найцінніше, що може бути.
Знаєте, мій дідусь свого часу постійно так от насуплено казав, що вічно в цих Чернівцях лиш продають та й продають. Можемо потішитись, що ще й виробляють.
Ви знаєте, я вам скажу більше, ми можемо потішитись навіть тим, що я вперше почула, що в Україні є такі потужні компанії, унікальні в Європі чи світі, які мають те чи інше виробництво, про яке я раніше навіть не здогадувалася. І це дійсно так. Є компанії, які працюють на експорт настільки потужно, що мені також здавалося, що ми тільки привозимо, а виявляється, насправді ні, ми виробляємо. І ми дійсно в цьому унікальні, просто ми не завжди бачимо і не завжди відчуваємо, що поряд з нами є хтось потужний, якщо все добре. Якщо в підприємства йдуть справи добре, то ми про нього навіть і не знаємо. А коли ти стикаєшся вже, ти розумієш, що дійсно унікальні виробництва в Україні, виявляється, є. Але ми це прочули про це зараз. І частина таких унікальних виробництв переїхали на Буковину, що, як ви кажете, не може не тішити.
Ну, от будемо тішитися, щоб у нас інтеграція проходила надалі як найкращим чином. Я щиро вдячна вам, що завітали сьогодні до нас в гості. Перш ніж попрощаємось, можливо, ви ще щось хотіли додати, а ми ще не встигли про це поговорити.
Звісно, я єдине, що хочу додати, побажати всім перше хорошого дня, мирного дня. Побажати всім, раз у нас сьогодні мова стосується внутрішньо переміщених осіб, побажати всім знайти свої домівки, і де б вони не були, в якому куточку України, нехай вони будуть для них комфортними. Поряд з нами всім нехай буде комфортно, а ми зі своєї сторони, як і обласна влада, дійсно постараємося прикласти максимум зусиль для того, щоб люди це відчували. Те, що є на сьогодні, не завжди ми можемо задовольнити потреби абсолютно всіх і у повній мірі, але частково так точно.
Ми над цим працюємо.
Ми, звісно, над цим працюємо.
<laughs> Дякую вам щиро, що завітали ще раз. Оксана Симак, директорка Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації, сьогодні була гостею нашого етеру.
Гостьове кафе.